Друзі, всім привіт! Зараз покажу купку бабусиної біжутерії з барахолочки. Правда, продавав дідусь. Так. За цю купку просили 250 гривень. Зараз подивимось. Супер нічого цінного немає, але є деякі речі для реставрації знадобляться. І коли людина на барахольці тільки починає розкладати свій товар, його оточує багато бажаючих купити, особливо там роздивлятись, торгуватись, немає можливості, бо не купиш ти, купить інший тут же. Так, це в нас шматочки від коралового браслету. Не знаю, чи вистачить їх на повний браслет чи ні. Це треба зібрати і подивитися. Це в нас корал фарбований, губчатий. Його дуже легко розпізнати. Ось так виглядають елементи коралового браслету. Тут у нас дві дирочки, нічого зайвого. Так. Далі, що у нас ще попалось? Намисто котяче око. Дуже часто плутають з сатиновим склом, але ні. Дуже схоже, але ні. Так, звичайна сережка, якась біжутерія, взагалі нічого цінного. Пуговиці радянських часів ще. Бакелітові, не бакелітові, треба перевірити. Ось такі червоні. Їх всього три і три більших. Так, далі що в нас? Янтарна біжутерія. Це в нас пластикова вставочка, латунь.
Вона нічого не коштує, просто так докупу вона йшла. Декілька янтарних намистинок. Це вінтажний бурштин, пресований, калінінградські кульки. Так, ось такі пластикові намистинки. Теж нічого цінного. Бакеліт на бакеліт треба перевірити. І остання у нас теж біжутерія. Це може бути чорний агат. До речі, дуже часто його надсилають, воно майже нічого не коштує. Надсилають ті, хто продавав мені янтарні намиста, порівняно з бурштином це нічого не коштує. На жаль, якщо 100 гривень мені дадуть за це намисто в базарний день, ну, десь так. Ось така невеличка купка біжутерії бабусиної, яку продавав дідусь на барахольці. Дорого, недорого, 250 гривень. Всім гарного дня!